Жінка, яка співає у вітальні, раптово замовкає і кричить служниці: «Галю, не дозволяйте собаці завивати, коли я співаю». Але це не собака, це ваш чоловік. Задзвонив телефон. Жінка бере слухавку. Скажіть, господар вдома? Немає. Тоді, будь ласка, передайте йому, що телефонував його друг. Жінка дивується. Друг? Ви, мабуть, помилилися номером, бо це квартира податкового інспектора. Василь повернувся додому пізно вночі і застав дружину з незнайомим чоловіком. Дружина кричить: «Це що таке? Де ти тиняєшся до півночі?» Василь обурено питає: «А хто цей чоловік?» Дружина його зупиняє. «Ти не відволікайся від теми. Відповідай на питання». Тату, тут дві мухи. Одна жінка, а друга чоловік. Синку, а як ти їх розрізняєш? Так дуже просто. Муха жінка вже годину повзає на дзеркалі, а муха чоловік сидить на пляшці з-під горілки. На танцювальному майданчику до дівчини підходить хлопець. Ви танцюєте? Танцюю, співаю, малюю, психологією займаюся, кішок люблю. Ти що плетеш? Плету, в'яжу, хрестиком вишиваю.